Неділя, двадцять третє березня, на інформаційну варту у марафоні заступає команда телеканалу «Інтер». Мене звати Анастасія Даугуле. Новини на п'ятнадцяту годину до вашої уваги. Троє загиблих і десять постраждалих. Вигорілі квартири, пошкоджені складські приміщення, автомобілі і знищений модульний будиночок, у якому мешкала родина переселенців. Такі наслідки російської дронової атаки на Київ. Уламки ворожих дронів упали у кількох районах столиці. На місці працює наша кореспондентка Олена Логінова. Вона зараз з нами наживо. Олено, вітаю тебе. Тож, що відомо на цю мить про наслідки атаки на столицю? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Настю. Зараз ми перебуваємо в Дніпровському районі столиці, якраз біля дев'ятиповерхівки, яка постраждала внаслідок нічного російського удару безпілотниками. Власне, тут в під'їзді, який найбільше постраждав, в людей з першого по дев'ятий поверх майже в усіх квартирах зруйновані балкони, також повилітали вікна, шибки повилітали. І загалом очевидці кажуть, що пошкоджень зазнали близько двадцяти п'яти квартир, ну це мінімальна кількість. І також в людей в основному з по п'ятий поверх квартири ці затопило водою, також пішли тріщини в людей в квартирах по стінам та стелям. Але найбільше постраждала квартира на дев'ятому поверсі. Ця квартира вигоріла вщент, і в ній загинула людина, жінка літня, вісімдесят років. Як нам розповіли очевидці, вона не змогла вибігти з квартири, не змогла відчинити вхідні двері і, на жаль, її не вдалося врятувати. Ми поспілкувалися з мешкан... мешканкою будинку. Її квартира постраждала, вона знаходиться на сьомому поверсі. І ця жінка Валентина, вона також знала загиблу. Давайте послухаємо.
Дуже гучно, десь було нуль двадцять, десь отак от. Почули жахливий просто звук такий. І як шандарахнуло, в мене одразу стекла посипались на пол. От, і встали, знаєте, як ото зомбі ті ходили. Всі стекла повилітали, і балкон, он, бачите, весь скорежений.
Скажіть, а ви знали ту жінку, яка загинула?
Да, да, знали. Жінка, вона сама жила. Ой, те саме, ну, не, не змогли відкрити двері, там заблокувалось. Не змогли МЧСники відкрити неї.
Кажуть, що вона просто вона кричала по допомогу, це правда?
Да, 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 вона згоріла просто заживо.
Також від ворожої атаки постраждала одна з промзон столиці, яка належить Київському деревообробному комбінату. Я зазначу, що це величезна територія, і на цій території знаходиться складське приміщення, воно так, також величезне. І от вночі сталася пожежа на цьому складському приміщенні, можете побачити на відео, це чотири поверхи. Дах цього приміщення вигорів повністю, і, як зазначив директор комбінату, пожежа була дуже потужна, вони зазнали величезних збитків, і рятувальники, пожежники працювали всю ніч, і навіть сьогодні впродовж дня ще продовжували ліквідовувати займання. Також поруч з промзоною знаходиться ще одне невеличке підприємство, і на території цього підприємства теж повністю згоріли три великі вантажні машини.
Сьогодні вночі після атаки шахедів було два попадання по території нашого підприємства. Одне попадання було, ви бачите, воронка від шахеда. Згоріло чотири автомобілі, розірвало тут усі забори. А друге попадання, на жаль, попало прямо в будівлю, яка от за нами стоїть. Приїхала Д С Н С, працювали всю ніч і навіть зараз ще працюють. Дуже сильно горіло, але вони молодці, ліквідували розширення вогню.
Це була машина велика, «Мерседес Спринтер». Мій чоловік займався перевозкою грузів, його мобілізували. Машина стояла просто тут, на, як на стоянці. От сьогодні її не стало. Вщент. Прилетіла під машину, вона згоріла вщент, її розворотило. Оце все, де синеньке, це все була машина. Вона розлетілася, оце от воронку зніміть. Я, ну, що я можу сказати? Вона восстановленню вже не, не підлягає.
І така е, жахлива трагедія неподалік від промзони, про яку ви щойно почули, розташована ще одна. Там загинуло двоє людей. На території цієї промзони розташована церква, і прямо неподалік від церкви знаходився модульний будиночок, в якому проживала родина. Це молода сім'я разом з маленькою дитиною, п'яти років, дівчинкою. І от цей внаслідок російської атаки уламки впали прямо біля цього модульного будиночку. Він майже вмить, як нам розказали пастори, майже вмить, вмить зайнявся, сталася пожежа і він згорів повністю.
Можете побачити, від будиночка от залишився лише фундамент, більше нічого. І, на жаль, батько і маленька дитина, дівчинка, вони загинули. Вони навіть не змогли вибратися, вибігти навіть не встигли з цього будиночку, а мати у важкому стані знаходиться в реанімації. І пастори, і всі люди, які приходять, і сьогодні приходили до церкви, вони в шоковому стані, тому що вони особисто знали цю родину, і родина служила в церкві, мама взагалі співала в церковному хорі. Давайте послухаємо.
Так, ми їх знали особисто, і вони вже в котрий раз вони біженці, і вони тікали від обстрілів в Горіхові. І ми їм тут надали прихисток, і вони навіть не встигли добігти до, до бомбосховищ, тому що це відбулося все дуже швидко. І... Але взагалі нічого не залишилося від будинку. І... Але мама жива, слава Богу. Але ми стоїмо у вірі, і ми знаємо, що, що саме атака відбулася на церкву, тому що тут було кілька прильотів.
Якимось чином відбулося потрапляння конкретно бойової частини шахеда от сюди. От там, якщо ви побачите, там буде велика яма. І на цьому місці, де ми зараз дивимося, тут знаходився тимчасовий будиночок, в якому проживала сім'я, яка в свій час вже біжала від війни. Я думаю, що якщо здетонувало тут внизу, то це відбулося все дуже раптово.
А я зауважу, що зараз біля дев'ятиповерхівки, де ми знаходимось, ще продовжують свою роботу рятувальні служби, комунальні служби, прибирають територію, а також разом з мешканцями пошкоджених квартир оцінюють усі завдані збитки. Настю.
Дякую за докладну розповідь, колего. Про наслідки ворожої нічної атаки по Києву розповіла наша кореспондентка Олена Логінова. На Київщині у кількох районах ліквідують наслідки масованої нічної атаки російських безпілотників. Як повідомляють в ОВА, у Бучанському районі поранені жінка та чоловік. Їм надали медичну допомогу, але від шпиталізації вони відмовилися. Понівечені чотири приватних будинки та автівка. Є пошкодження і у Броварському районі. На підприємстві після падіння уламків збитого дрона зайнялася пожежа. Вибито вікна приватного будинку. У Білоцерківському районі ліквідовано загоряння трав'яного настилу.
Загалом сто сорок сім ударних дронів та безпілотників-імітаторів запустили росіяни цієї ночі по Україні. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Ворожі Б П Л А летіли з різних напрямів – Міллерова, Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська, Росії та Приморська, тимчасово окупованої Запорізької області. Наші оборонці збили дев'яносто сім ударних дронів, двадцять п'ять безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. У повітряних силах кажуть, цієї ночі росіяни застосували більше саме ударних Б П Л А. Таких було щонайменше сто двадцять два. Чотири райони Харківщини перебували під ударами загарбницької армії цієї доби. Росіяни застосовували проти мирного населення каби, еф пі ві-дрони, шахеди, били з реактивних систем залпового вогню. Є поранені. Світлана Шекера вже готова розповісти більше. Світлано, вітаю тебе. Тож, що відомо про стан потерпілих на тепер?
Вітаю. П'ятеро людей постраждали на Харківщині через ворожу агресію. Так, учора у Вовчанську росіяни скерували еф пі ві-дрон на сімдесятидворічного чоловіка. Чоловік приїхав до Вовчанська на велосипеді, щоб погодувати кинутих тварин. Росіяни вдарили по ньому еф пі ві-дроном. Чоловік отримав поранення, зміг дістатися до траси. Там же люди його допомогли йому дістатися до блокпосту і, і першу медичну допомогу йому вже надали там. Ще одне справжнє сафарі на мирних людей росіяни влаштували у Золочівській громаді. Це сталося учора близько вісімнадцятої години у селі Клинове Новоселівці. Чотири еф пі ві-дрони росіяни спрямували на жінок, які просто стояли на вулиці. Дві жінки мають поранення легкого ступеню тяжкості, а одна жінка у важкому стані, її без свідомості доправили до лікарні. Пораненим жінкам п'ятдесят три, п'ятдесят шість і шістдесят шість років. А після двадцять першої години росіяни підняли в небо тактичну авіацію, скинули керовану авіабомбу на Борову. Там є пошкодження. сімдесятирічну жінку дістали з-під завалів. Вона вижила, втім травмована. Там також пошкоджено будівлю місцевої вже мобільної амбулаторії, пошкоджено також автівки екстреної медичної допомоги. Вночі росіяни били також по Харківщині шахедами. Шахеди спрямували на Печеніги. Там Б П Л А поцілили в дах адміністративної будівлі районних електромереж, а також в будівлю місцевого ліцею. Там обійшлося без постраждалих. Такі в нас новини на цю хвилину, Анастасія.
Дякую за розповідь, колего. Про ситуацію на Харківщині нам розповіла Світлана Шекера. На Сумщині за минулу добу зафіксовано двадцять чотири обстріли. За даними ОВА, російські війська били по п'яти громадах області, найбільше по Краснопільській громаді. Шість ударів завдали з Б П Л А, чотирнадцять разів кабами. У Ворожбянській громаді після влучання дронами пошкоджено нежитлові приміщення.
Наступний випуск новин о шістнадцятій, а просто зараз марафон продовжує Олександр Просяник. Колего.
Дякую, Анастасія. Далі говоримо про ситуацію на фронті і, зокрема, про запорізький його відтинок, а також про наслідки атак по самому Запоріжжю. Побачимося за дві хвилини.